Привіт, друзі! На луках біля річки жив собі маленький коник-стрибунець. Він був таким радісним та веселим, перескакував з куща на кущ і всіх радісно вітав. Пісня була така. Ч-ч-ч-ч-ч, ч-ч-ч-ч-ч. Спробуємо повторити його пісеньку. Ч-ч-ч-ч-ч, ч-ч-ч-ч-ч. Вийшов звук Ч. Як гадаєте, він голосний чи приголосний? Чи можна його проспівати? Вірно, звук Ч приголосний, вимовляється коротко та відривисто. Отже, проспівати його не можна. Звук Ч має свою графічну позначку, букву Ч. Для визначення звука Ч в словах використовується позначка приголосних, рисочка. Пропоную пограти у гру «Впіймай звук Ч в словах» на початку, всередині чи в кінці слова. Визначіть, де стоїть звук Ч в слові чашка. На початку, всередині чи в кінці слова. В слові чашка звук Ч стоїть на початку слова. Визначіть, де стоїть звук Ч в слові чайник. В слові чайник звук Ч стоїть на початку слова. Визначіть, де стоїть звук Ч в слові печиво. В слові печиво звук Ч стоїть всередині слова. Визначіть, де стоїть звук Ч в слові дівчина. В слові дівчина звук Ч стоїть всередині слова. Визначіть, де стоїть звук Ч в слові хлопчик. В слові хлопчик звук Ч стоїть всередині слова. Визначіть, де стоїть звук Ч в слові черв'ячок.
В слові черв'ячок звук Ч зустрічається двічі на початку та всередині слова. Визначіть, де стоїть звук Ч в слові черепашка. В слові черепашка звук Ч стоїть на початку слова.
А тепер я буду починати слово, а ви закінчуйте їх звуком Ч. Наприклад, ні, ніч, пі, піч, обру, обруч, сила, силач, кала, калач. І останнє слово труба, трубач. Молодці! А зараз будемо грати у гру Великий, маленький. Зверніть увагу, який звук зустрічається у нових словах. Диван. А це що? Диванчик. Це стілець. А це стільчик. Шнурок. Шнурочок. Полиця. А це поличка. Це банан. А це бананчик. І останнє слово книжка. А це книжечка. Який звук зустрічався у нових словах? Звук Ч. Вірно. Малята, черепаха Аха запрошує нас на берег. Подивіться, скільки цікавих речей черепаха Аха знайшла на березі. Назвіть ці предмети.
Черепаха на березі знайшла м'яч, човен, гачок, мушлю та ключ. Допоможіть черепасі зібрати речі зі звуком Ч у ящик. У слові м'яч є звук Ч? Так, є. А де знаходиться звук Ч у слові м'яч? М'яч. Звук Ч знаходиться на кінці слова. Вірно. Кладемо м'яч у ящик. У слові човен є звук Ч? Човен. Вірно, є. Де знаходиться звук Ч у слові човен? Звук Ч у слові човен знаходиться на початку слова. Кладемо човен у ящик. У слові гачок є звук Ч? Гачок. Вірно, є. А де знаходиться звук Ч в цьому слові? Гачок. Звук Ч знаходиться посередині слова гачок. Кладемо гачок у ящик. А у слові мушля є звук Ч? Мушля. Ні, в цьому слові звука Ч нема. Залишаємо мушлю на березі. І останнє слово ключ. Чи є в цьому слові звук Ч? Ключ. Вірно, є. А де знаходиться звук Ч в слові ключ? Звук Ч у слові ключ знаходиться на кінці слова. Вірно. Кладемо ключ у ящик. Черепаха Аха дуже вдячна вам за допомогу. Нагадайте, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Зі звуком Ч, вірно. Які слова з цим звуком ви запам'ятали?